Друзі, всім привіт! Хочу показати, яку цікаву машинку ми знайшли і пригнали для наших замовників. Це у нас Skoda Fabia в кузові Універсал. Пригнана машинка з Німеччини, саме від власника. дві тисячі дев'ятий рік, двигун один і чотири бензин M P I. Простий, надійний, на який без проблем ставиться газ. Машинка обслужена до дрібниць. А ще машина у нас у, можна сказати, самій максимальній комплектації. По-перше, дуже-дуже класний колір, мокрий асфальт, такий, або ще мишка в простонароді. По кузову машинка просто рівна, як струна. Є декілька косметичних підкрасів. Реально косметика там б'ється до двохсот мікрон. Мабуть, якісь царапини були. Але ми маємо, що ми маємо? ДХОшечки додатково встановив попередній власник, вони працюють. Лінзована оптика, протитуманки з функцією підсвічування повороту. Тобто, коли ви крутите кермом в потрібну вам сторону, то підсвічується та сторона, куди ви повертаєте. Пробіг автомобіля двісті двадцять тисяч. Просто зверніть увагу на стан. Всі зазорчики рівненькі, все по машинці просто супер. Їхні проблемні місця. А ще, що немало важливо, по автомобілю нема жодного рижика від слова зовсім. Ніде. От ці фабії дуже часто буває корозують, але тут рижиків немає зовсім. Автомобіль у нас на ось такому цікавому оригінальному п'ятнадцятому колесі, на легкосплавних дисках і на новій гумі зимовій двадцять четвертого року. Немало важливий бонус. Чим приємно забирати автомобіль від власника, тому що конкретно по даному варіанту сорок тисяч назад була заміна комплекту Г Р М з помпою, нові диски, новий акумулятор. Ну і в загальному все так, ну я глянув по автомобілю, то видно, що за автомобілем дивилися, обслуговували. По кузову порожки, всі стики, все просто, просто лялечка. Дуже класний стан, максимально збережений. По стеклам не буду, в принципі, чистий дев'ятий рік у нас навіть не модельний, а календарний. Перша реєстрація кінець дев'ятого року в Німеччині. Має автомобіль задній парктронік, задня ляда, підсвітка номера, все там, все ціле, без рижиків, без ржавчини, екологія на місці, каталізатор присутній. З цього боку так само от всі, просто всі зазори, все максимально рівне, класне, навіть ці всі заводські шильдички на своїх місцях, не билися арочки. Щось. Дзеркала не закоцані.
<clears throat> Так, біжимо в салон. Хром скрізь збережений. По кузову я навіть не знайшов жодної якоїсь такої вм'ятинки чи щось, ну просто машинка рівна, як струна. <clears throat> До автомобіля йде два оригінальних ключика з центральним замком, такі вже великі. Чікс, відкриваємо. Поїхали. Комбіновані карти, два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. <clears throat> Пороги в ідеальному стані, не зачовгані. Ось так виглядає салончик. Дуже така цікава комплектація для Фабії. Такі у нас йдуть велюрові сидіння, е, такі комбіновані, я б навіть сказав, дуже такі зручні, м'якенькі, приємні на ощуп. Е, до речі, кермо це у нас оригінальне, заводське, шкіряне, не перешите, а саме оригінальне. Педалі, ворсові килимочки. Так, одразу запустимо, бо сьогодні на вулиці досить прохолодно. На приборній панелі помилок нема від слова зовсім. Потрібно тільки заправитись. Запускається з півоберту. Працює рівнесенько. Сфокусується. Хоча, може, я не сфокусував, сфокусувалася. Бачите, машинка холодна, оберти підкинула. На музику. Далі йдемо по комплектації. Регулювання світла, протитуманні фари, підсвітка, а ні, це висота фар. Має автомобіль круїз-контроль. Тут бортовий комп'ютер. До речі, вже в нас іде білі стрілки, ну, біл, біла приборка. Я не знаю, чи це вона рестайлінгова, чи так ставилась, але це досить рідко, досить велика рідкість для Фабії. <clears throat> Два ключика я вже сказав. Клімат-контроль, саме клімат, не кондиціонер, а клімат-контроль однозонний, оригінальна магнітола, підігріви передніх сидінь. На секундочку також Фабія, коробка п'ятиступка, шкіряний навіть ручечка ка пе пе, підлокотник, відкривається, регулюється в різних плоскостях, можна забрати. Є у нас навіть датчик тиску в шинах і AUX. Кульоч, а це заглушечка. Навіть, навіть ручничок у нас, бачите, шкіряний. Два підстаканнички, так все. Ну, по салончику також максимально збережена машинка. Навіть лампочки тут хтось заморачувався, ставив такі жовтенькі, якісь, ну, незвичайні. Видно, я ж кажу, що за машинкою дивилися. І класно, що забрали і саме власника. Тут всі, все у нас абсолютно працює. Ем, по техніці, по двигуну, по коробці, по щепленню взагалі питань ніяких немає. Парктроніки також у нас є, і вони працюють, як я вже сказав. Єдиний нюанс, що у нас був, який ми виявили по трасі, це погано дула пічка. Тобто термостат відкривається, робоча температура дев'яносто, все як має бути, все, але пічка дула теплим, але не гарячим, як має.
Тобто цю проблему ми виправили, зробили все, і нашим замовникам вже будемо віддавати повністю справну машинку, перевірену і обслужену. Біжимо далі, задній ряд. Ага. Центральний замок спрацював. Так, ну, опа. Відкриваємо. Задній ряд у нас, як завжди, в європейських автомобілях стан нового. Ну, дійсно, дуже класні такі сидіння, як для Фабії. Не такі от, не знаю, Алькантара, велюр. Ну таке, ну більше як велюр. Ззаді маємо підстаканник. Ось так виглядає машинка. Як для Фабії, я рахую, що це максимальна комплектація на свій вік. Можливо, там були ще люк в деяких, але я не зустрічав. То це така прям Фабія на максималочках. Назвемо її. Ряд парктронік, як я вже сказав, є, вони працюють. Ззаді ось так виглядає кришечка. От вся абсолютно як по кузову, рівненька, ціленька. Така прям дуже класний колір. Багажне відділення виглядає ось так. До речі, про багажне відділення таке відчуття, що тут взагалі нічого не возили. Пластик скрізь збережений. Шторка у нас є, відкривається. І просто зверніть увагу на стан багажного відділення. Перше, є скрізь ці всі ніжки, це все у нас знімається, дістається. Е, є навіть ця, не знаю, як її правильно назвати, така ніжка, яка фіксується, можна, щоб нічого по багажнику не, не, не літало, можна ставити туди е, пластик. Зверніть увагу, в якому стані пластик. З, тут ззаді бампер не посічений, не побитий, тобто нічого особо не возили, не грузили. Та й в загальному, от, ну, просто стан, стан нового. Тут відкриваємо. Зараз це, щоб не зламати, отак треба зробити трішки. Відкриваємо, дивимось. Повний комплект. Значить, маємо аптечка, жилет, нове взагалі колесо запасне, воно звідси жодного разу не діставалося, наскільки я бачу. І далі також балонний ключ, крючок, домкрат, також все абсолютно на своїх місцях. Ну класно ж, правда? Але все одно в коментарях напишете, що не класно, я вас знаю. Знайдете до чого доколупатися. Так, тут все показав, сказав. Закрив. <coughs> Закрив. Ну, кайф, просто кайф. Скрізь даже тут всі проємчики, все таке воно збережено. От приємно, машинка не вижата, реально не вижата, жива, збита. По криші також без граду, без вмятин, без таких якихось нюансів.
До речі, так як це вже рестайлінгова Фабія, то у нас вже нормальне, звичайне дзеркало заднього вигляду, не малесеньке, яке було в ем ка один. Допрацювали вони, це зробили. У нас є навіть регулювання передніх сидінь, як і цього по висоті. Приємно, приємний бонус. Килимочки сказав, два бардачка у нас. Відкриваються і верхній, і нижній. Абсолютно вся документація по автомобілю, сертифікат, реєстрація і дуже-дуже багато документації по самому автомобілю. Пробіг тут сто відсотків рідний, це раз. Два, просто подивіться на цю пачку обслуговування, коли що робилося, з чеками. Я навіть їх, що чесно, ще й не відкривав. Але знаю, що тут, вон, дивіться, просто всі чеки, всі відмітки. Ух, я обо-, я обожнюю такі машинки. <clears throat> Класно, коли є така вся, вся збережена історія, коли її обслуговували, коли це говорить про те, що людина дійсно любила свою машинку. Я також абсолютно по всіх своїх зберігаю всю документацію. Тобто ось дуже-дуже багато. А, далі тут є ось також якісь рахунки, це ще в дванадцятому році. В цьому десь я зустрічав, тільки тут зараз вам ще покажу крайній техогляд. Тут навіть техогляд, ось вона. Техогляд пройшла, свіжий. А, що ми маємо по техогляду? Значить, четверте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. А, ця машинка, він-код можете, ось третій місяць дві тисячі дев'ятого року, де тут він-код вказаний. Може, навіть, ну, коротше, так збільшую, якщо потрібно, знайдете він-код. І пробіг у нас був двісті дев'ять тисяч. двісті дев'ять тисяч. На даний момент, нагадую, двісті двадцять. Раз, далі. Книжечка сервісна. Поїхали. тринадцяте нуль третє дев'яте, перша реєстрація. І ось один власник, Берлін. До речі, він сам <clears throat> по Берліну машина у нас каталась. І поїхали. вісімнадцятий, шістнадцятий, двадцятий по сервісі, крайній сто сімдесят один шістсот у двадцятому році. От вам <clears throat> і приємненько, як завжди, що стільки-стільки всього є. Можна заморочитись, попереводити, подивитися, що коли робилось, але е, у мене є навіть посилання на оголошення, там, де ми купували в Німеччині, там все розписано, коли він що робив, на якому пробізі. У цій машинці можна довіряти, бо все сходиться. Так, тут показав, розказав, сказав, що нове гума, нове все. Ось фарки отак у нас світять. Протитуманні фари, до речі, точніше, ДХОшки ці, вони просто вмикаються, як, як тільки заводиш автомобіль, вони вже вмикаються. Також досить цікаво зроблено. Зараз покажу ще під капоточку.
Тобто, по факту, ДХОшки підключені, що у вас постійно, навіть коли ви їдете е- взимку, влітку, вам не потрібно вмикати світло, так як у вас горять ДХОшки постійно. Тому ви ніколи не забудете увімкнути світло. Та-дам! Підкапотка. Нема тут що дивитися, все тут в ідеалі. Акумулятор новий, як він написав, нічого не кручено, не верчено. Двигунчик як годинник швейцарський працює, один і чотири, нагадую, шістдесят три кіловати. Простий, надійний. Е, класно в цьому двигуні ще можна побачити стан ГРМу. Знімали цю кришечку, дивились, ГРМ реально видно, що він міняний. Зайвих шумів ніяких немає. Все працює класно. На холодну запускається без проблем. Рижики, які, як я вже сказав, от взагалі навіть не по телевізору, нічого, рижиків немає від слова зовсім. Дуже класний збережений стан. Закриваємо, підбиваємо підсумки. Замовники наші вже десь під'їжджають. Зараз будемо їхати їх зустрічати і передавати машинку їм. На огляді була ось така класна Фабія на максималочках з Німеччини від власника. Друзі, кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся, знайдемо і вам. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Instagram і Facebook. Пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня. Ну, лялечка ж, правда.